А тато на другий день то було, зі своєю сестрою пішли до Комарна, вже щоб ще замільдувати, як то давно казали, не знаю, як тепер кажуть, замільдувати, що, ну, вони були хворі, вони не були ні в армії, ні на війні, нічого. А я бігла за ними, забігла на кінець села за ними, а тато все: вертайся додому, вертайся додому. І я вернулася додому, то вже в той час, ніж я дійшла от отако, як клуб, там, на то роздоріжжя, то вже стріляли. То вже було, в облаву вони зробили, таку велику облаву. У нас такий був один чоловік, що він, ну як вони якось там один другого видали, чи, ну я не пам'ятаю, як то було, що звідти облавники прийшли, а звідти із ліса хлопці прийшли. Де вони, куди вони переходили, де вони йшли, ну ми бачили, як вони дорогу так багато, багато туди йшли в ту сторону. І більше я не пам'ятаю, як то було, що і то пів села там ось Смикова згоріло в той день. Згоріли, то люди, корови бігли туди, во, де нема вогню, корова ж боїться вогню дуже. І вони так, і так то дуже людей було загинуто. То там на кінець села, там вже в нас такий пам'ятник поставили, бо там загинуло дуже багато людей, самих молодих хлопців загинули за нашу неньку Україну.